Доброго ранку. Із останнього вам літнього дня. Ну, як літнього, по-літньому тепло, але вже середина вересня у нас у Британії. І так незвично, така тепла погода. Завтра вже починаються дощі, а сьогодні ще от таке тепле сонце. Я йду і радію. Так, першим складай шкарпетки. Он вони. Так, збираємо Артема. Як це називається?
Woodlands.
Woodlands, так. 4 ночі буде без мамки і татка.
Не, 5.
Ні, 5 днів, 4 ночі. Турист поїхав. Час пролітає так швидко. Сьогодні п'ятниця. Сьогодні Артемчик вже повертається зі своєї поїздки. Що це за поїздка? Такий собі місцевий артек на 5 днів, 4 ночі. Подивимося, що там буде з ним. <laughs> У них там каное, у них там різні різноманітні розваги. Ну, в общем, переїде, подивимось. Так, я тут працюю над викрійками на комп'ютері. Поки нічого показувати не буду, тому що ще нічого показувати. Не знаю. Ай, сподіваюся, у мене все вийде. Але вчуся. І вчитися непросто, але цікаво. Ось тут обдумую свій новий проєкт. У мене ось така є вовна. Це 100% вовна. Вона, бачите, йде, вона темно-синя, йде в таку смужку. От я не знаю. Це гарно, подивіться. От вам подобається? От начебто нічого. Ну, я не знаю. Так, це я. Всім привіт. Так, що в мене тут далі? Далі я пересадила свої квіти. Нарешті. Папороть вже біднесенько вилазила з тих маленьких горщиків. І я посадила в такі пластикові, чорні, щоб чорний поєднувався з землею і не так сильно, ну, відокремлювався по кольору. Лише тепер треба купити горщики гарні, красиві, ну то вже може в наступному місяці. Далі я вам не показувала, це я покажу вам наостанок, що тут у нас відбувається. Не показувала вам свої подушки з цими чудовими гудзиками з кокосу. Які ж вони класні, які ж вони класні, тут от прям вписалися от так, як я хотіла. І вони такі зручні. І я навіть тут нещодавно на них уляглася ввечері і дивилася кіно. Далі, вчора шила <laughs> павука.
З тієї куртки, що я колись собі шила, така чорна куртка у мене була, потім Аня її носила, а потім там зламалася блискавка, ну і вже якось час прийшов, як то кажуть. І діти дуже хотіли, тож наближається Хеллоуін, цей британське свято, і от діти хотіли щось таке, і вийшло так класно, він такий смішний. Може, ми його на вулицю посадимо там біля дверей. Ось тут у мене сумна історія. Це той плющ, який вмирає. Він чомусь покрився пліснявою, з нього полізли мошки. Боже, хоч би вони не полізли на ці квіти. Боже, що ж я так не подумала про це? Так, зараз його винесу. Щось пішло не так з цим плющем спочатку. Я, бачите, намагалася його пересадити, пересадила більше горщик, але ж ні. Моя монстера росте, <laughs> як монстр. Гігантська стає. Подивіться, скільки в ній нових листочків. Це просто прекрасно. Ось тут стоїть у куті одне з найпрекрасніших моїх, найпрекрасніша моя покупка за останній час. Ні, то не покупка, то подарунок від наших друзів. Коли до нас перший раз приїхали, вони нам подарували гроші, бо не знали, що подарувати. І я вирішила, що треба купити лампу. Floor lamp, як це українською. Нарешті, насправді була інша лампа. Я її купила спочатку, тут зрозуміла, щось не то, а потім побачила ось цю. Це лампа, так називають, бачите, таке світле вибілене дерево. Його називають тут Blonde Wood або Blondie Wood, блондинисте дерево. Воно таке, наче так трошки вибілене, тобто не класичне. Мені це так подобається. І що тут прекрасно? Тут білий ось цей, не знаю, білі дроти, а там в тій лампі були чорні. Вони так, ну, скажу так, їх не так видно. І ногою можна вмикати цю лампу. Давайте я її зараз вмикну. О, дивіться, як класно. Щось мерехтить на екрані. Ну, вдень, звичайно, що не видно. Трясеться. Ця тканина, до речі, дуже класно поєднується з моїм пледом, так по кольору, так, якщо так відійти. А увечері це так затишно, це так класно. Таке світло приємне, жовте. Просто шик. Поставлю камеру на штатив і будемо продовжувати. З Other Stories, це там зараз у них, ну, у них постійно якийсь розпродаж відбувається. Я по тим розпродажам ходжу і дещо собі там.
<laughs> Три однакові сукні. Насправді це одна і та ж сама сукня, але просто в різних розмірах. Я взяла найменший XS, S, який там наступний? M. І я так думаю, що я залишу саме той середній розмір S, тому що XS, ну, зараз дуже slim, а M дуже вільний. До нового сезону я побачила в інтернеті, я, скажімо так, шукала взуття boots Chelsea з високим таким, щоб вони були високі, не підбори, а саме високі, щоб вони ховалися під спідниці, під сукні, але щоб не були дуже високі, тому що мені спекотно в чоботах, от високих, таких класичних. Я просто вся <laughs> sweating, як це, пітнію. Ну, мені спекотно, я не знаю, чому, може тут така погода, напевно. І я знайшла ось цієї фірми чоботи і думаю, замовлю. Побачила їх на ASOS. Ну, ASOS це насправді, ну, такий магазин. Всього того, що вже ніде не купляють, туди запхнули. Там не дуже гарна якість. Ну, я чомусь ризикнула, я вирішила, що все ж таки, може, мені повезе. І знайшла ось такі чоботи. Подивіться на них, які вони класні. Яка стилізація, натуральна шкіра. Всередині, здається, теж натуральна шкіра. Така підошва, наче нічого. Іначе так гнеться. От, і скажіть мені, будь ласка, от як, от маючи от набір матеріалів, такий прекрасний, як можна зробити таке гівно? Бо якість роботи низька. По-перше, шкіра отут повністю заламалася. Вона якась, я думаю, що то прям виробничий брак. І вважаю, що таке продавати не можна. Хоча сама стилізація цих чоботів просто шикарна. От, і останній пакунок, дуже маленький.
Це лист з тканинами, невеличкими клаптиками. Я ж все мучаюся, щоб на цей диван, ну, зробити ж чохол. Я вже показувала, що я вам купила тканину, але вона в мене пішла в хід на інший проєкт. І, в общем, не хочу це все довго розповідати. Потім розповім. І я ось так її проклала. Ну, ось цей мені не подобається. Він такий натуральний, начебто брудний. Ось цей мені подобається. Він такий, як же це називається, грейж, бежево-сірий або тан, колір засмаги, такий темний. І тут же ж на килимі така є частина, от дуже схожа на цей колір. Ну, не знаю, треба подумати. Білий мені дуже подобається. Він класно буде поєднуватися з подушками. І білі, як би це дивно не звучало, за ними простіше доглядати саме ось текстиль, тому що їх можна відбілювати. Найголовніше зшити таким чином чохол, щоб його можна було розділити на декілька частин, тому що він же буде дуже, ну, важкий для, напевно, для пральної машини, щоб її не зламати, і прати з відбілюючим порошком. Отже, розпаковка на цьому все. Дуже багато я щось сьогодні розмовляю. Скучила за вами. <laughs> Давайте приміряти. Так, ось так виглядає сукня. Вона доволі важка, і мені здається, вона сплющує груди. <laughs> Але для мене це окей. Якщо там комусь в цьому якась проблема, то ваші проблеми, не мої. Як це позаду, як це позаду, отак. Отже, чоботи. Ой. Ну, перше, вони на мене завеликі. Це розмір 39, вони прям реально. На мене всі були, може, гарніше 38. Мені щось так не подобається це все, ця стилізація, не знаю. Щось хочеться чогось більш елегантного. Там, до речі, у вас The Stories є ще більш елегантне взуття, але воно на підборах, не знаю, мені треба поїхати приміряти. Може, якось я виділю для себе день, поїду і примірюю в Оксфорд, тому що у нас немає The Stories, а в Оксфорді є. Отже, знімаю це гидоту.
До побачення. Все. Так, покажу вам, що я собі тут купила. Це білі кеди. Це натуральна шкіра, це Clarks, і я їх обожнюю. Вже наскільки образ стає легшим, тому що щиколотки відкриті, правда, і вони такі прекрасні, ці кросівки. От, але я отак ходити не буду. Ну, тобто, це не мій формат. Я так думаю, що влітку я буду накидувати сорочку, а взимку буду накидувати блейзер. Мені здається, що то такий найкращий варіант, правда? Те, що потрібно. По кольорах так все гарно все поєднується. До речі, сюди дуже сюди підійде класно ще моя ота куртка, що я шила собі стьобана 2 роки назад. Боже, як же я її люблю. Обожнюю. Ось таким чином. Це ж інша справа. Слухайте, ну блейзери мені дуже личить. От прям я відчуваю, що це саме той одяг, який мені варто шити. Та-та-та-та. І носити, тому що він формує ось цю лінію плеч. Все чудово, правда? З цією сукнею. І цей блейзер, скажімо так, трошечки так ховає те, що я не хочу показувати. І одночасно з цим відкриває, показує те, що я хочу оголити. Чудово. Чудово. Ну що ж, напевно, це все, що я хотіла вам показати, розповісти. Бажаю вам гарного тихого дня і тихої, спокійної ночі, в залежності від того, коли ви дивитеся це відео. До наступного влогу. Всім па-па!